Дітки, привіт! Як справи? Сьогодні я пропоную нам разом з вами провести заняття із математики. Давайте привітаємось! Доброго ранку, доброго дня! Хай плескають долоньки, хай тупотять ніжки, хай працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо вам здоров'я щодня! А тепер розпочнемо наше заняття. Тема сьогоднішнього нашого заняття – збір урожаю, адже прийшла осінь. Тож розпочинаємо!
А розпочнемо ми наше заняття з гри. Подивись, що ти бачиш? Порахуй, скільки всього предметів. Назви їх одним словом. Чудово, молодець. Це яблучка. Всього їх п'ять штук. Це фрукти. Чи однакові вони за розміром? Так, вони різні за розміром. А ось і кошики для наших яблучок. Чи однакові вони за розміром? Так, вони теж різні за розміром. Нам треба яблучка з'єднати з кошиком за розміром. Маленьке яблучко з маленьким кошиком, велике яблучко з великим кошиком. Молодець, ти дуже гарно впорався з завданням. Тож продовжуємо грати. Подивись, будь ласка, на малюнок. Добре його розглянь. Запам'ятай. Закрий оченята і скажи. На першому малюнку де знаходиться м'яч? Звісно, на кубику. На другому де знаходиться м'яч? Перед кубиком, молодець. На третьому де знаходиться м'яч? За кубиком. Чудово. Далі де знаходиться м'яч? В правому кутку перед кубиком. Далі де знаходиться м'яч? Під кубиком. Де знаходиться м'яч? В лівому кутку перед кубиком. Де знаходиться м'яч? В правому кутку вгорі. Де знаходиться м'яч? Над кубиком.
Молодець, ти дуже вправно виконуєш завдання. Тож пропоную грати далі. Подивись, що ти бачиш? Так, молодець, це геометричні фігури. Назви, будь ласка, мені фігури в першому ряду. Молодець, чудово. Скільки їх? Так, які фігури в другому ряду? А в третьому? Яку фігуру необхідно додати в другий ряд? Яку фігуру необхідно додати в третій ряд? Все вірно, ти молодець. Скажи, що тобі найбільше сподобалось? Які завдання були легкими, а які важкими? З тобою так цікаво грати, тож пропоную на наступному занятті теж пограти. А зараз бажаю всього найкращого, до побачення!